П'ятий день без інстаграму я розповідаю, як розфарбовую своє справжнє життя. Чоловіка стоїть ціль піднятись на три гори цього літа, і ми вирішили, що зараз саме час їх виконувати. Тому рушили підкорювати гору Синяк. Взагалі для мене це перше сходження, і чоловік теж не має великого досвіду, тому ми приїхали під село Синяк. А перед самим сходженням зрозуміли, що гора Синяк до холєри далеко, але добре, що збоку був Пікуй, і ми не втратили той один день, який виділили на цю мету. шоста тридцять ранку ми в дорозі поїхали Google картами, а вони підвели найближчим шляхом до гори, який складає три з половиною кілометри, коли звичайний підйом вісім. Щоб ви розуміли, ми тупо карабкались під різку гору дві години і весь цей час думали, що три з половиною кілометри – це до підніжжя гори, а не вже сама гора. А коли зрозуміли, що вже вилізли і не до підніжжя, це був шок. Я ледь не розплакалася від краси. Звичайно, такі краєвиди варті всіх мук і важкості пройденого шляху. Напишіть мені в коментарях, на які гори ви піднімались і які вразили вас найбільше.